Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Давайте пригадаємо, з якою казкою ми познайомились на минулому занятті. Так, з казкою "Рукавичка". Це українська народна казка. Давайте послухаємо її ще раз. Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жаба плигає та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та й зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Іди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовк та й собі до рукавички питається: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається. А хто в рукавиці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А песик попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й розбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Малята, а подивіться, хто до нас знову завітав. Це колобок. І він знову прийшов до нас не з пустими руками. Подивіться, що він приніс. Так, це мішечок. Давайте поглянемо, що у ньому знаходиться. Що це, малята? Так, це геометричні фігури, а саме овали. Чи однакові вони, малята? Ні, вони різні, відрізняються за розміром та кольором. Погляньте, це сірий овал. Він маленький. Скажіть, кого ми можемо їм позначити?
Так, мишку. Далі візьмемо зелений овал. Скажіть, кого ми можемо їм позначити? Так, молодці, жабку, адже вона друга навідалась до рукавички. Сірий, більший овал. Кого може зображувати? Вірно, зайчика. Далі візьмемо оранжевий овал. Кого він може зображувати? Так, лисичку. Давайте пригадаємо, хто далі прийшов до рукавички. Він більший за лисичку, сірого кольору. Здогадалися, хто це? Так, це вовчик-братик. Хто ж наступний завітав до рукавички? Ми бачимо, що в нас є коричневий овал. Як ви гадаєте, хто це може бути? Пригадали? Так, це кабан іклан. Пригадайте, хто останнім завітав до рукавички? Він також коричневого кольору. Його ми можемо позначити великим коричневим овалом. Хто це? Як ви гадаєте? Так, це ведмідь. Розумнички малята, ви чудово впорались з завданням. Пропоную вам за допомогою даної схеми спробувати переказати казку "Рукавичка". Я впевнена, ви чудово впораєтесь з завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!